З нами на відеозв'язку зараз є Володимир Воля, це політолог, експерт-міжнародник, частий гість нашої студії. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава!
А давайте от розпочнемо наш з вами діалог з перевірки, які проводить наразі Служба безпеки України. І от мова йшла тільки що про перевірку одного з монастирів Мукачівської єпархії УПЦ Московського патріархату на Закарпатті. Так? Останніми тижнями ми бачимо, що доволі часто і активно відбуваються з боку Служби безпеки України ці перевірки. Це, знову ж таки, перевірка в Києво-Печерській лаврі, в Чернівецьких монастирях, також, якщо я не помиляюся, Московського патріархату, потім Рівненщина, тепер Закарпаття. Так? Знову ж таки, чого очікувати в першу чергу від цих перевірок Служби безпеки України? І чи можна казати про те, що фактично держава вже почала таку певну боротьбу із церквою Московського патріархату?
Дивіться, тут не йдеться про саме боротьбу з церквою, йдеться про боротьбу з тим, що люди, які прикриваючись церковними справами, насправді є агентами впливу російської пропаганди, як мінімум, і, можливо, можуть бути причетними через свою прихильність до Росії, причетними можуть бути до якоїсь іншої діяльності на користь держави-агресора. Тому зараз не йдеться про те, що саме це якісь репресії проти УПЦ МП. Йдеться про обшуки, я так розумію, за конкретною інформацією. Тобто, якщо є повідомлення, що в тих чи інших єпархіях УПЦ Московського патріархату, як називають багато хто, да, є прояви цієї роботи на пропаганду Росії або якісь інші. Да? Тому там проводяться обшуки, але це вони не просто так ідуть, що ага, вивіска є, це храм УПЦ, да? МП, значить туди йдуть. Ні, так не робиться. Тому говорити про те, що це саме боротьба проти УПЦ, яка підпорядковується Московському патріархату, не зовсім коректно. Але так, дійсно, ми бачимо, що це поки що виключно єпархії саме цієї конфесії і саме цієї церковної організації. І бачимо, що під час обшуків знаходять речі, які підтверджують. Тому питання, я думаю, так стоїть, що це вже не останні, що почалася системна робота, певно, так би мовити, процес почався, да? І він, це як снігова куля, він покотився. І тепер Я думаю, що буде більше людей, які говоритимуть, сигналізуватимуть, що в тих чи інших єпархіях є прихильні. Разом з тим, ми ж повинні розуміти, що в рамках цієї УПЦ є різні сили. І ще восени частина єпархій разом з вірянами підняли питання про повний розрив зв'язок з московським патріархатом. І тоді ми бачили, що було зібрання ієрархів УПЦ, і там намагалися зберегти якусь єдність, і врешті компроміс якийсь такий знайшли, що повний розрив з московським патріархатом підтвердили, але оця духовна єдність зберігається. Тобто що, не згадувати патріарха Кирила, але от типа канонічна церква, да, московський патріархат, оцей зв'язок, там, їхні канони і все таке інше. Чисто релігійні, обрядові норми і таке інше. Але виявилося так, що цей компроміс багато хто сприйняв так, що вони далі, священники, духовенство цієї церковної організації можуть використовувати для ретрансляції тез російської пропаганди. Тому оці перевірки, які ми бачимо, обшуки, вони показали, що тут все-таки представники цих ієрархій, єпархій, вибачте, УПЦ повинні врешті остаточно визначитись, з ким вони. І тим більше, що у тих регіонах, які були окуповані, де були військові дії, там настроїв проросійських серед вірян немає. Або майже немає, дивлячись, які регіони. Да? Тому те, що проводять зараз у Мукачевській єпархії, в Мукачевому монастирі, в Закарпатській єпархії, це теж цікавий момент, тому що там, наскільки я почитав, йдеться про те, що це організація, яка отримувала багато пожертв від Віктора Медведчука. Тобто я розумію, що там не могло просто не бути цього, так би мовити, світоглядної єдності священників духовенства цього монастиря з російською пропагандою, з Росією. Тому це перевірки, але це не репресії, просто, як я вже сказав, що вивіску побачили УПЦ, да, і пішли перевіряти. Ні, це конкретні дії по конкретних, я так розумію, інформації про те, що є якісь порушення, які просто, це м'яко казати, некоректними є, да, під час війни, а які є фактично роботою на державу-агресора.
Менш, ми бачимо, що зараз ці от перевірки, які проводить Служба безпеки України в єпархіях Московського патріархату і в церквах Московського патріархату, вони є більше такими, тобто це перевірка і якісь певні превентивні заходи на випередження, так? Але тим не менш, ми бачили, що в Києво-Печерській лаврі і в інших, в принципі, там церквах і монастирях Московського патріархату знаходили і громадян з російським паспортом, але це окей, ну, типу церква Московського патріархату, хоча також запитань чимало викликає. І також були знайдені і друковані матеріали щодо того, умовно кажучи, як проводити пропаганду руського міра, та, умовно кажучи, оці от так звані методички, да, з російськими наративами, які також були вилучені. І знову ж таки, чи побачимо ми якусь вже подальшу, можливо, навіть притягнення до кримінальної відповідальності там от тих представників цієї єпархії, і якими мають бути подальші послідовні дії, аби, умовно кажучи, церква перестала пропагувати ідеологію руського міру, саме церква Московського патріархату?
Дивіться, справа в тому, що там знаходили. Так, знаходили матеріали. Да? Що за матеріали? Це не просто якась листівочка, щось роздруковане на принтері. Це матеріали, виготовлені типографським способом, тобто промисловим способом, великими тиражами. І, припустимо, всі ми люди прекрасно розуміємо, що коли нам по поштових скриньках розносять різноманітну агітацію, щось роздають, десь щось принесли додому, поклали, не читали, воно не цікаво, просто взяли, а тоді вже прийшли і глянули, да, що воно таке поклали, навіть не дивилися. Це одна справа. Але коли йдеться про те, що ціле зібрання матеріалів або одне й те саме, один той самий матеріал друкований, він, так би мовити, певна кількість його знаходиться, да, тобто однієї там брошурки, то це вже, знаєте, ознаки того, що людина могла розповсюджувати ці речі. І якщо говорити про відповідальність, то тут конкретно йтиметься про відповідальність конкретних осіб. Знову ж таки, чи можна людину засудити за те, що в неї якась оця бредятина надрукована, чи яка російська пропагандистська є? За те, що десь щось знайшли один-два екземпляри, це, знаєте, не злочин. Але якщо є певні ознаки того, що людина системно могла працювати на Російську Федерацію, в тому числі, що ж навідники оці, да, це якщо говорити не за, та навіть по західних регіонах ми бачимо, що обстрілюють ракетами все. Хто надає інформацію, координати росіянам, да? Так що ці люди можуть бути і цивільними, і ці можуть люди бути і священниками, ці люди можуть взагалі жодного стосунку не мати саме до комплексів цих церковних, да? Тобто вони собі там Прихильники російського світу цього, вони собі ходять. Але це насторожує, коли отак просто зухвало, да, під час війни священники допускають ретрансляцію російських тез. Дві основи цієї російської гордині, цього імперського лукавства і яке насправді як сатанізм, да, ідолопоклонство. Це перше, вони вважають, що вони Русь, мають монопольне право називатися Руссю, тому вони це кажуть, що Україна це не Русь, да, це Малоросія, це додаток до них. І друге, це те, що вони Третій Рим і Свята Русь. Насправді вони ніяка не свята. І оце Свята Русь, оці прихильники православ'я Московського патріархату, вони ретранслюють заодно і всі ці тези про те, що немає України і монополія Росії на те, щоб називатися Руссю. До речі, ми ті текст, матеріали, фото яких були викладені, я дивився, це читав, для мене це не здивувало. Це дві речі основа сучасного російського імперіалізму і взагалі московського імперіалізму ще з часів Боголюбського. Оце, що вони Руссю себе почали називати, ну це більше, звісно, при Василь III, який одружився на московський князь Василь III, який одружився на візантійській принцесі, да? І з цього і почалася Москва, Третій Рим. Да? І це вони претензія всія Русі, колокольня Івана Великого у московському Кремлі, оце ж цього князя, там написано під куполом всія Русі. Тобто вони вкрали все у всіх, і оці дві тези про те, що Русь тільки одна, це Росія, і вона свята ще, оце ретранслюється священниками. Тому з цим треба теж боротися не просто обшуками, це потрібна бути якась масштабна інформаційна кампанія з українського боку, тому що йдеться про тотальне ураження сотень мільйонів людей на просторах колишнього Радянського Союзу оцим хибним уявленням, це вірус російського імперіалізму і цієї російського месіанства, дві речі, які взаємопов'язані.
Давайте також, окрім перевірок Служби безпеки України церков Московського патріархату, поговоримо і про надання військової допомоги Україні, тому що це також одна з актуальних тем, якої сьогодні потребує Україна, це, зокрема, постачання озброєння. Генсек НАТО Єнс Столтенберг наразі заявив, що остаточне рішення про передачу зенітно-ракетних комплексів «PATRIOT» ще не ухвалили, втім в Альянсі тривають дискусії з цього приводу. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки поки не планує розпочати поставки систем «PATRIOT» для захисту українського неба від російських ракетних атак. Зокрема, про це заявив речник Пентагону Пет Райдер. Якщо говорити про ці «PATRIOT», так, дискусія вже так само точиться із останнього там ракетного обстрілу України, коли також постраждала і Польща безпосередньо. Чи отримає Україна «PATRIOT», на вашу думку, в найближчій перспективі, з урахуванням того, що більш сучасніші зенітні ракетні комплекси у нас вже є на озброєнні, тому що та сама Німеччина передала нам вже Іріс-Т, так, умовно кажучи, вони є такими найпередовими, найсучаснішими, і ми бачимо, що наші військові з ними справляються, причому справляються на відміну, тому що неодноразово Володимир Зеленський зазначав про те, що ефективність спрацювання відбивання ракет, саме от Іріс-Т, 100%. Чому не хочуть передати «PATRIOT», в чому можуть бути якісь певні підводні камені?
Я думаю, що тут якраз йдеться про те, що PATRIOT задіяні вже в системі оборони НАТО, протиповітряної оборони НАТО. Вони інтегровані, на відміну від Іріс-Т, яка навіть застосовується ще в Німеччині. Це нове озброєння. І я не виключаю, що найближчими тижнями все-таки, ну, не скажу так, що тиждень, два, три, да? А от туди далі. Може бути все-таки ухвалене рішення про те, щоб Україні надати PATRIOT. Знову ж таки, там той Райдер сказав, чому їх не надають. Ну, те, що потрібно навчання певне, тобто це складна система, хоча я згоден з вами, що Іріс-Т нам надали, навчились наші доволі швидко і нічого, все це працює, да? Ну, і як я сказав, що, мабуть, тому що PATRIOT – це базова модель для протиповітряної оборони НАТО. Тобто в цьому класі протиракетної, протиповітряної техніки. І оця історія про консультації. Ми бачили, як Польща гордо готова була передати нам німецькі PATRIOT, які Німеччина запропонувала Польщі. Тобто сказали, що от якщо Німеччина нам пропонує, то краще передати Україні, захищаючи західні регіони України, ця система захищатиме і Польщу. Вчора Моравецькому запропонували, щоб Польща передала свої системи Україні, бо захищаючи західні регіони України, польські системи PATRIOT захищатимуть і Польщу. Моравецький відмовився.
Так що оці всі дискусії, я думаю, що ми не повинні бути заручниками оцих ігор і оцих маніпуляцій з приводу того, хто там кому що дає. Як сказав Райдер, йдеться про те, що кожна держава, кожен уряд, і, до речі, і Столтенберг сказав, ухвалюють самостійно рішення про передачу того чи іншого виду озброєнь. Але, як зазначив Райдер, що в будь-якому випадку відбуваються консультації між державами, тому що йдеться про систему колективної безпеки НАТО. Це, власне, те, що німецькі представники говорили, що потрібні консультації. Так що все ж таки Іріс-Т – це добре. І добре, якщо їх буде ще більше і якомога швидше їх ставатиме більше. Президент Зеленський, до речі, заявив чи Резніков, що Німеччина обіцяла прискорити постачання Іріс-Т. А що стосується Patriot, то питання залишається все рівно актуальним, тому що нам за рахунок Іріс-Т ми не зможемо отримати, лише за рахунок Іріс-Т, ми не зможемо отримати достатню кількість такого класу систем протиповітряної оборони. Тобто Іріс-Т – це добре, але щоб швидше закрити небо і більше, потрібно, щоб були ще постачання. Тобто збільшити кількість систем подібного класу можна швидше, якщо постачати і Іріс-Т, і Петріоти.
Ну, також Дмитро Кулеба, зокрема, закликав НАТО збільшити виробництво зброї для допомоги України. І він зазначив, якщо цього не станеться, то Україна не зможе перемогти. Ось так просто вже попередив він. Зокрема, зазначимо про те, що міністри країн НАТО проведуть переговори 29-30 листопада в Бухаресті. На порядку денному постане питання про те, як краще підтримати Україну. Востаннє, коли я був присутнім на міністерській зустрічі НАТО, я прийшов із трьома словами – це зброя, зброя та зброя. Цього разу, хоча цей запит стоїть абсолютно гостро, я уточнив його, сказавши, що нам потрібні ППО, танки та виробничі лінії, зауважив Кулеба. Також міністр наголосив, що чиновники мають бути реалістами і менше покладатися на непостійних партнерів. Зокрема, цього разу після зустрічі міністрів НАТО, міністрів країн НАТО, так, чи побачимо ми якесь суттєве посилення військової допомоги саме від країн НАТО, тобто не тільки від Сполучених Штатів Америки, а й від інших країн-членів-учасників НАТО?
Ну, вона і так, допомога та зростає. Очікуємо, вчора було читав, я зрозумів, що анонсували постачання додаткових гепардів від Німеччини. Що стосується ненадійних партнерів, можливо, в тому числі мали на увазі Швейцарію, яка знову відмовила Німеччині в тому, щоб надати боєприпаси для цих гепардів Україні, тому що це боєприпаси виготовлялися за участю швейцарських виробників. І тому Німеччина з іншими країнами створюють окреме виробництво боєприпасів для цих систем. Тобто, як мінімум, ми можемо очікувати, до речі, від Британії системи протиповітряної оборони. Вони ж є системи ППО різного класу для різного призначення. Да? Тому PATRIOT і Іріс-Т – це один клас, а оті, що поменше для прикриття від дронів, ці, типа, на зразок Гепарда, да? Британської, франко-італійські системи нам швидше за все будуть передані. І ми бачимо, що в італійському, в тому числі уряді, відмовилися від голосування у парламенті з приводу надання зброї України, а вирішили ці питання оформлювати урядовими декретами. Я сподіваюся, що це пришвидшить постачання допомоги з боку Італії. Ну і крім того, є пожвавлення. Словаччина один з найбільш активних учасників надання допомоги. Треба згадати, що саме Словаччина, Чехія передали велику кількість техніки різної Україні за систему кругового обміну. От днями вчора було повідомлено, що передають БМП-1 30 штук, і це добре. Можливо, Грецію вмовлять відмовити, передати нам якусь частину систем радянського виробництва, тобто відмовитись від систем радянського виробництва, передати їх Україні і отримати на заміну системи західного зразка. Тому я думаю, що допомога вона не зменшуватиметься і не залишатиметься на тому рівні, а зростатиме. Ну і те, що стосується виробництва, то воно ж все більш стає масштабним відновлення виробництва військової техніки. Зараз певною мірою починається військово-промисловий комплекс, тому що попит на різні зразки військової техніки зростає. І ми бачимо, що лише західні компанії вже не можуть його задовольнити, тому багато хто з західних держав починає купувати техніку, виготовлену в Південній Кореї та ще десь. От, до речі, як приклад, Польща, да? Це значить, що промислові потужності західного світу не задовольняють потреб в тих же західних державах на військову техніку. Тому я думаю, що відновлюватиметься виробництво. І ще звернув увагу на що? Що там з українського боку є пропозиція до західних партнерів, щоб передавали не лише техніку, а організовувати спільне виробництво чогось. От дуже, дуже добре, що відновили виготовлення боєприпасів 152-го, здається, калібру і ще там якогось.
Це дуже добре, бо в нас це потрібно було зробити давно. Я думаю, що це відновлено у співпраці з західними партнерами. Якісь види техніки західної простіші, не дуже, навіть доволі технологічні, ми могли б виготовляти за західними ліцензіями у співробітництві з західними компаніями навіть на нашій території. Тобто певна інтеграція можливостей виробничих, вона б дозволяла поступово створювати цю ремонтну базу. Це, до речі, те, що сказав Райдер і про PATRIOT, і про будь-яку техніку західного зразка, яку Україна постачає. Не лише навчання, а й підрозділи, матеріальна база з обслуговування і ремонту такої техніки. На жаль, ми бачимо, що зараз наші ці гаубиці, панцергаубиці возили аж в Литву на ремонт і на обслуговування. А тепер буде краще вже з цим питанням, тому що на території Словаччини створюють німці свої спільно з словаками, створюють свої оці обслуговуючі підрозділи. Так що це, я думаю, дуже добре і все буде наростати, підтримка України наростатиме.
Також вчора з'явилась інформація про те, що наразі НАТО переглядає все ж таки можливість надання Україні винищувачів МіГ-29 або ж навіть F-16. На вашу думку, в короткостроковій перспективі, наскільки це реально? Чи це вже все ж таки от питання там довшої перспективи, можливо, навіть в рік часу?
Мені важко сказати, яка перспектива, але вже певний час ми чуємо, що у НАТО розглядають, знову ж таки, розглядають, багато хто інтерпретує, що розглядають, це значить ось вже дадуть. Розглядають, тобто це питання дискутується, обговорюється. А коли буде ухвалене рішення, дійсно невідомо. І в будь-якому випадку ми наближаємося до того моменту, що все-таки, що це рішення буде ухвалене, тому що, як би сказати, вже просто критичний поріг наближається, тому що ця військова техніка, вона нам потрібна для більш ефективних дій, для звільнення своїх територій. Тобто нам потрібно більше літаків для того, щоб завдавати удари по позиціях, по тій глибокій обороні, яку влаштували росіяни на окупованих територіях в Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях. Тобто ці позиції, звісно, що можна далекобійною артилерією руйнувати там тилові якісь позиції, але все ж таки те, що там робить Росія на окупованих територіях, це певною мірою навіть історична спроба зафіксувати ці території за собою. І тому ця глибока оборона, декілька ліній, там, супутникові фото, вони їх риють і так, і сяк, там, і фігурами різними, і де їх тільки немає. Вони історично готуються до оборони, причому готуються аж в Криму навіть вже риють окопи. Так? І це значить, що наші війська можуть там зустрічати чималий спротив, і авіація для нас знову стає більш актуальною для проведення наступальних дій.
Давайте також обговоримо ще одну ініціативу. Зокрема, чеська громадська ініціатива «Подарунок для Путіна» опублікувала петицію з пропозицією відключити електроенергію будівлям, які належать посольству Російської Федерації. Ця петиція є відповіддю на системне руйнування енергетичної інфраструктури нашої держави. Росія, вочевидь, вирішила зламати Україну темрявою і морозами. Як вищий моральний принцип просимо відповідні державні та приватні енергорозподільчі компанії дати російським дипломатам у Празі відчути на собі смак власних ліків. Вимагаємо відключити всі будівлі, що належать Російській Федерації, від газу, води та електроенергії. Йдеться у тексті петиції. Знову ж таки, на вашу думку, чи підтримують чехи цю петицію і чи стане от саме ця петиція, можливо, знаєте, таким світовим флешмобом, зокрема серед цивілізованих країн світу, які підтримують нашу державу, аби вкотре в першу чергу її продемонструвати стійкість з Україною і, знову ж таки, висловити свою позицію щодо Російської Федерації?
Ідея красива, цікава. Я читав в інтернеті десь декілька днів тому, що можливо по всіх країнах відключити російські посольства, генконсульства, консульства там і таке інше. Цікава ідея, да? Красива ідея. В петиції, я так зрозумів, йдеться про те, щоб взагалі відключити. Тонкощів я не знаю цієї петиції, але йдеться про дотримання Віденської конвенції про дипломатичні відносини і відключення посольства і консульств від електропостачання може бути розцінене як порушення. Тому, звісно, що Росія в такому випадку зробить дзеркальні заходи, відключить всі посольства тих держав, які відключили в себе російські посольства, і в Москві відключать так само посольства цих держав. Тому, що реалістично, влада будь-якої держави не погодиться на відключення російських посольств від електропостачання, але флешмоб саме, да, з нетривалим відключенням в один і той же час, ну, цілком можуть провести. Хоча я теж в це не дуже вірю, але зараз все можливе. Тому що, як сказав, йдеться про Віденську конвенцію, і як би там не було, а посольства іноземних держав, вони знаходяться під охороною, вони недоторкані.